Друзі, всім привіт! Спустився в погріб для того, щоб подивитися на стан е, саджанців, на стан черенків. Там у мене є ежевика. Також, думаю, подивлюся. Не був у погрібі місяця два. Спустився в погріб. Отут у мене були саджанці, е, пересипані піском, накриті тією клейонкою. Відкриваю клейонку, а там е, миша наробила нор. Попала миша у погріб і все попереривала. Там, де корні, вона там тонелі собі поробила. Я, звісно, прозрів, всі саджанці перебрав. Отак от. Це добре, що це саджанці не заказні і е, не на продаж, це для власної посадки. От. Зараз покажу, що саме зробила миша. Був отакий пучок, а став отакий. Це все на білому фоні, щоб було вам зрозуміло. Оце лежав пучок, миша як лізла, прогризла його і далі полізла. Це юбілейна Новочеркаська. Оце отаке. Дуже неприємно. Ну, таких пару пучків. Там ще століття теж так, точно так же прорито. А остальні всі живі. Е, более-менее, кое-де там є повреждені, ну так, дуже мало. Так що, друзі, ролик знімаю для того, щоб ви е, знали, для того, щоб не лінилися. Я полінився і отакий маю результат. Тому, якщо у вас є якісь саджанці, не обов'язково винограда, другої любої культури, лучше лишній раз сходити подивитися, чим потім мати такий результат. Результат, ну, неприємний. Століття теж такий пучок, там п'ятнадцять чи двадцять штук в пучку. Ну, оце таке. Оце ось корні ті, що залишилися. І корні хороші, і все, все добре. Миша як лізла, прогризла і полізла далі. Так що отак от, друзі, не лініться, лучше лишній раз спуститися, чим весною, коли ви будете планувати сажати собі виноград або щось друге, там, може, дерева, щоб ви не столкнулися з такою ситуацією неприємною.
Е, Черенки е, в цьому році храню в пакетах. До цього я закапував пісок, нормально було. Зараз дивлюся, в пакетах взагалі суперово. Не попріли, не пересохли. Ну, все супер. Мішки для засолки у супермаркеті купив, туди накидав, отут зав'язав і все. Це ще одна посилка від Віталія Толмача і Руслана Панченка. Я вже не знімав ролик. Там я впевнений, що там все в порядку. І замотав їх в пакет, туди кинув і все. Уже скоро їх треба буде доставати на прививки, на проращування. Уже март місяць почався, так що вже скоро почнеться новий сезон. По ежевике теж брав у Івахненка Андрія Олександровича. Він переживав, що щоб хорошо сохранилися. От, таке йому, якщо буде дивитися цей ролик, хочу показати мало то, що хорошо сохранилися, вже побіги заміщення е, почала ежевика пускати. Ежевики для того, для росту е, температура нижча. Е, ну, при, при, при низькій температурі вона, е, вегетація в неї происходит. Якщо виноград спить, то ежевика вже, бачите, побіги заміщення пускає. Я не знаю, в нього ще є е, саджанці ежевики чи нема. Я номер оставлю е, під роликом. Кому потрібно, там пишіть на Viber чи дзвоніть. Якщо в нього є, то, то я думаю, він вам продасть. Дуже гарна людина, дуже приємно було з ним спілкуватися. Так що, друзі, оце е, такі ось маємо результати. Якщо у вас є якісь саджанці е, в підвалі, е, в погрібі чи десь прикопані, лучше лишній раз подивіться, бо потім будете дуже розчаровані. Все, друзі, дякую всім за огляд. Бережіть себе, свою сім'ю. Все, до наступної зустрічі. Пока.